Ви казали на уроці про резонатори. А що це таке?
Резонатори – це частини нашого тіла, які допомагають підсилювати звук, коли ми співаємо. Їх можна порівняти з музичними інструментами, які додають звучанню об'єму.
А які бувають резонатори? Вони всі однакові.
Грудний резонатор – це наша грудна клітка. Коли звук проходить через грудну порожнину, він стає глибоким і насиченим. Зазвичай його використовують для низьких нот. Головний резонатор – це наша голова. Звук відчувається ніби в лобі чи верхній частині черепа. Він відповідає за цвінкість і висоту нот. Ротовий резонатор – це наш рот. Він найуніверсальніший і допомагає формувати чіткість звуку.
А як зрозуміти, що я використовую резонатор правильно?
Можна зробити простий експеримент. Приміром, скажи або проспівай звук М. Відчуй, як вібрація поширюється в грудях або голові. Це і є робота резонаторів.
Дякую. Тепер я точно все зрозуміла про резонатори.
Наостанок пропоную тобі переглянути невеличке тематичне відео.
Резонатори – це пустоти, які обмежені м'якою та хрящовою тканиною та покликані збільшити наш з вами голос, для того, щоб не кричати, не форсувати і використовувати по максимуму наш організм для класного співу. Основний резонатор – це гортань. В гортані знаходяться голосові зв'язки або голосові складки, які і формують змикання. І перш ніж потрапити в грудний чи головний резонатори, спочатку звук народжується в гортані. Можна сказати, що це основний підсилювач, наш мікрофон організму. Грудний резонатор. Головними в звукоформуванні є пустоти в грудній клітці та сама кістка грудної клітки, трахея, бронхи. Головний резонатор в прямому й переносному сенсі. Це пустоти носоглотки, гайморові пазухи.